А я хочу запропонувати наступну тему. Незважаючи на такі складні, непрості часи, волонтери благодійні фонди продовжують займатися своїми справами, допомагають тим, хто цього потребує. Це і діти інваліди, діти з малозабезпечених родин. Саме про таку подію для таких дітей мова піде у нашому наступному сюжеті про новорічні подарунки для малечі з малозабезпечених родин та інвалідів. Просто зараз ви зможете побачити у нашому сюжеті. Тож увага на екрани. Всі ми дорослі люди напередодні нового року та різдва починаємо вірити у диво. Адже з самого дитинства у нашій свідомості ці зимові дні пов'язані з родинним затишком, приємними ароматами святкових страв та, звісно, з бажаними дарунками. Незалежно від віку та соціального статусу українці перед новим роком поринають в атмосферу, яку неможливо з чимось порівняти. Ми намагаємось створити свято близьким та друзям, та на якийсь період дійсно стаємо добрішими. А хто як не благодійники покликані дарувати позитивні емоції тим, хто цього найбільше потребує дітям дітям-сиротам та малечі з малозабезпечених родин? Так, перед новим роком фонд шлях до свободи разом з обласною організацією інвалідів влаштували концерт із солодкими подарунками для маленьких одеситів. Сьогодні у нас замечательний праздник. У нас новогодні зустрічі. Цей праздник посвячений приходящому Новому году і уходящому Старому году. Хочу сказати, що ми постарались пригласити дітей з інвалідністю, дітей-сирот, многодетні сім'ї, мами-одиночки и те, которые очень нуждаются в социальной помощи и в социальной адаптации. Сегодня мы совместно с инвалидной организацией областной, где председатель Ольга Николаевна Луц, э, поздоле детям э новогодние поздравления. Здесь дети социально защищённых э семей. Здесь дети с Великомихайловского монастыря. И понятно, что эти дети, которые ні, мало захищений, ані мало чого від хорошого життя. Ми сьогодні приготовили праздник. Подготовили подарки кожному рібінку, і вважаємо, що наш такой небольшой подарок перед новим годом, перед Рождеством Христом, приніс їм чуточку тепла, чуточку радості, який теж испытать рібенок в нормальній сім'ї. Незважаючи на на аномальний у залі зібрались одесити та іноді зі сльозами на очах дорослі спостерігали за виступами діток інвалідів та сиріт. Мне очень было приятно э, с Ткаченко и Людмилой Михайловной подготовить подарки для этих деток. Людмила Михайловна, в свою очередь, позаботилась э, о детках э, из эпохи, пришли к нам детки. Она им приготовила лично от себя подарочки, позаботилась, чтобы у них было тоже хорошее настроение. Благотворительный фонд на сегодняшний день оправдывает себе быть в этом мире, потому что они заботятся о тех,

На свято и сестри з великомихайлівського монастиря, які опікуються дітками з малозабезпечених родин. забезпечених родин організації, благотворительно дорога до свободи, особливо президенту Людмили Михайловні заказанное нам внимание за подарки для дітей, для внуков наших сестер. Желаю, конечно, здрави и спаси все Господь. Просто рады, что в такое тяжелое даже время и для монастыря и для мирян и не забыли о детях и поздравили всех детей с, ну, с Рождеством Христовым. И пусть маленький, но подарок для дітей для них, я думаю, что очень важно. Після концерту на малечу чекав сюрприз, солодкий стіл. Організатори намагались все зробити так, аби діти відчули родинне тепло та забули на якусь мить про своє непросте життя. До речі, під час концерту дарували свої емоції діткам і студенти Одеської консерваторії, гості з Китаю. А вже після завершення офіційної частини гості з Китаю отримали подарунки від одеських благодійників. Ми любимося і дішки. Ми подаруємо на об українських зимах, як може занести снігом і як важко прийти іноді друг другу навстрічу. Президент благодійного фонду Шлях до свободи теж презентувала малечі свої подаруночки. Ми приготували кожну поздравільну відкритку з наступаючим новим роком, з режистом хрістом і календар. Радості вам. Удачі. Що ж, а ми в свою чергу бажаємо всім веселих свят та не забувати про те, що саме з таких маленьких добрих справ і складається, врешті-решт, наше майбутнє. Що ж, а наша програма продовжує свою роботу в прямому ефірі. Це телепроект Новий день, номер телефону 638-638, Тож ви можете нам телефонувати, долучатися до нашої розмови. А я хочу представити наступну гостю нашої програми Людмила Ткаченко, президент благодійного фонду Шлях до свободи. Людмила Михайлівна, я вас вітаю. Добрий день. Щойно ми подивились сюжет. Це все було ще перед новим роком. Ви подарували таке приємне свято діткам сиро. Там, діткам, інвалідам, і дуже приємно, що все ж таки ви займаєтесь вашою такою шляхетною справою. Але зараз ми бачимо, що все частіше на адресу волонтерів лунають погрози, так і навіть стаються вибухи в офісах. Всі знають про це. Скажіть, чи, чи не боїтесь ви от так дійсно у такий важкий період займатися благодійністю? Мы приняли участие к Нового года, поздравили детей сирот, детей из малообеспеченных семей, пригласили деток с Архангела Михайловского монастыря, православных деток, которых пекает этот монастырь. Поздравили их с Новым годом, подарили подарки, накрыли сладкий стол, принесли чуть-чуть радости этим детям. А на счет того, что вы говорите по взрывам, вы понимаете, это пугает народ. Наверное, кому-то не нравится, что мы сильно э объединились и начали помогать армии, начали помогать этим переселенцам и пытаются нас разединить, напугать. Но я думаю, что никто не испугает, потому что сегодня особенно дети, они настолько сгуртовалися, что э, породнилися э, в беде. Э, поэтому э, я не думаю, что это станет каким-то таким расколом между нами или кто-то нас напугает. Але, все ж таки, на вашу думку, як себе захистити можна у такий непростий час? Ну, защитить, естественно, у нас може защитить правоохранительну система. у нас є самооборона, которая образовалась в в Майдане в период Майдана и я думаю, что надо быть осторожнее с информацией, осторожнее с людьми, которые приходят, потому что ну есть проблема сегодня. Нас пугают, взрывают. Но тем не менее, мы є, ми объединились и мы все равно победим ви працюєте активно з переселенцями, допомагаєте їм вирішити такі щоденні проблеми. Що зараз у нас наступив вже новий рік, 2015 і зрозуміло, що ця робота не буде зупинятися, адже люди, які сьогодні в Одесі мешкають з Донбасу, я думаю, що не скоро вони зможуть повернутися. На що зараз ви спрямовуєте свою роботу? розумієте, це люди, і у кожного чоловіка куча проблем. И поэтому э, люди эти остаются, потому что боевые действия идут, и мы это видим с информационных э, сводок. И эти люди сегодня находятся в санатории, кто-то э, кто поселен на частных квартирах. Ну, у них проблемы как характера и медицинского обслуживания есть. Есть у нас уже в Спиранце, где продукты закончились, и волонтеры с силами волонтеров собирали эти продукты, потому что образовались большие долги в санаториях, и это надо, чтобы государство брало на себя обязательства, надо, чтобы оно пожаловало эти долги, потому что поставщики просто прекращают поставку этих продуктов. Поэтому на плечах волонтеров еще очень много работы. Просто вопрос, когда уже включится государство серьезно, чтобы волонтеры немножко могли эту ножу скинуть с плечей. Ще влітку ви декілька разів були у одному з таких дитячих таборів у Сергіївці, і ще тоді була там проблема з фінансуванням. Якщо не помиляюсь, це автодорожник ну, називається так установа. Чи вдалося там вирішити проблему? І чи все ж таки переселили людей у більш такі для зими пристосовані умови? Там находилось около 500 человек в автодорожнике в шансе. В там инвалиды, многодетные матери, інвали, колясочки, были переселены по направлениям. кто-то в куяльник, кто-то в спиранцию, кто-то в плай. И вот мы э, были в плае, где эти люди в основном э, остановились, переселены были. А насчет задолженности я хочу сказать, да, было обращение ко мне э, директора этого, этих санаторий, там образовалась большая задолженность, и э, государство обещало, и уже по -моему, выделило, ну, эти деньги были на бумаге пока, э, половину суммы, той, что задолжали за, за обслуживание питания этих э, переселенцев в этот летний период. Спочатку, коли тільки почали переселенці приїжджати до Одеси, до Одеської області, було до них, мабуть, таке більш м'яке ставлення, позитивне. Але зараз трошки пройшло часу, і деякі волонтери скаржаться на іноді таку не дуже гарну поведінку переселенців. Чи ви з таким стикались особисто? Подімає, як між нами, люди різні там і. так и там есть люди разные просто нормализовалась ситуация с выплатами социальную помощь они получают с пенсиями с карточками тоже урегулировали эту ситуацию и получилось что проживают переселенцы сегодня бесплатно обслуживают их бесплатно в санаториях а, а тем не менее они получают и переселенческие деньги и пенсионные деньги и стоял вопрос как сделать так чтобы вот эти переселенческие деньги хоть частично шти, шли на оплату этих санаториев, где большие долги, где сегодня действительно проблема. Ну, я так понимаю, что механизм еще не отработать, это надо отработать механизм, наверное, заключить договор с этими переселенцами, чтобы просто так никто не может эти деньги государственные перечислить. Поэтому тут есть очень много вопросов, и над ними надо работать. А насчет Ну, с теми людьми, с которыми я сталкивалась, я не могу сказать, что они неприязни. Да, они хотят получить, если помощь, то они хотят быстро ее получить, э, бывает по телефону они торопят, вот, если не можете, там, или можете, э, мы потому что с этими людьми, как к любому человеку, к больному, такой подход, это они ранимые, и подход надо другой. Поэтому я, вот лично я сталкивалась, и я пыталась ее успокоить этих людей успокоить по телефону, а потом мы уже нормально с ними работали. А з вашого досвіду чи багато переселенців влаштувалися тут на роботу, і якщо так, то в основному на які роботи сьогодні вони можуть розраховувати? Було дуже много вакансій. От даже начальник управління здравоохраніння говорив о том, що ваканти місць в медицинських учреждениях в дуже багато, але переселенці туди працювати не пішли. Є дуже много інших вакансій. Що я хочу сказать? Є люди, которые працюють, но по, по моему наблюдению, эти люди сьогодні не особо трудоустраиваются. У них все есть. Им государство помогает, мы им помогаем. Тобто вони не відчувають такой великої потреби. Знаходят и работу. Ну, наверное, те люди, которые работали и понимают, что им надо работать, потому что было же условие, что если человек работает, то может ребенка определить в садик. И это стало тоже критерием для того, чтобы человек пошел работать. Те работают. Если дети многодетные, матери, конечно, не работать не могут. Ну, разные есть социальные группы, поэтому тут надо индивидуальный подход к каждому человеку. Так, я вас зрозуміла. У нас наскільки я розумію, є телефонний дзвінок, і якщо є така можливість, то е, прошу його видати. Так, ви в прямому ефірі, будь ласка, ставте питання. Добрий день. Скажіть, пожалуйста, от ми говоримо переселенці, ми допомагаємо. Ну, скажіть, хто ніхто з їхніх мужів не хоче воювати за свою родину. Вони сидять і плачуть. Дай то їм дай то. я їх в ноги біжу. Мне приходится, общаться. я их видел, в барах, в кабаках. Видимо, они так-то им плохо, но почему должны гибнуть наши дети, наши сыновья. А они своих мужей держат возле себя. И правильно вам сказали, они никто не хочет работать. Так объясните мне, почему же должны во всем помогать. А воевать они не не хотят, они беженцы. Вот объясните, пожалуйста, это вопрос. Мы вас розуміли, дякуємо за дзвінок. прошу, прокомментуйте. У нас сегодня я, ну, воевать могут кто? Мужчины такие, здоровые мужчины, да? Я здесь не видела здоровых мужчин, здесь в основном с кем я сталкивалась, это инвалиды, многодетные матери, пенсионеры. Естественно, что не воевать не, могут, не, не могут, их надо защищать. Но есть молодые люди, это женщины, я считаю, что они, может быть, и могут устраиваться на работу. Но есть такой критерий, вы же знаете, чем больше нашему брату дать, тем меньше он пытается что-то добыть сам, к сожалению. Но я думаю, что может быть они в надежде, что они вернутся скоро и все, все изменится, может быть, поэтому такое положение. Поэтому я хочу сказать, что... Над этим вопросом тоже надо работать. Есть вопросы, есть сложности, люди не наши, люди другой области. Даже я вот столкнулась с детьми с Котовского интерната, я хочу сказать, что у этих детей мало патриотизма, их тут только научили гимн петь на украинском языке. Есть очень много вопросов, и поэтому, конечно, над ними надо работать, и с детьми, и с людьми старого, старшего поколения должны, наверное, работать и священники, и психологи с детьми, для того, чтобы нормализовать эту ситуацию. А сегодня волонтерам я хочу сказать, что силы иссякают, потому что тот бурный период пика уже прошёл. Это был летний период, когда все активно включились и помогали, участвовали. Сейчас немножко сложнее. Конечно, мы находим эту помощь, убеждаем людей, но сегодня всем сложнее. Э, до Котовська, расскажите більш детально, які там проблеми сьогодні у переселенців? Там находится 88 детей, опять же, это по информации. 80... Я просто была там, когда был телемарафон, сбережаем уже Майбутнему, участвовали мы были в этих детей, приезжали с творческим коллективом, чуть-чуть так пытались принести радость этим детям, чтобы их чуть-чуть расшевелить, потому что они все-таки чужие здесь, чтобы они почувствовали, что они свои, и мы тоже свои. Ну, и я тогда рассказывала, что они нас враждебно восприняли, потом через полтора часа уже мы стали все Родные. Но сегодня там ситуация такая, что э, эти дети, сироты, э, покидають интернат, они э, бродят по городу, э, выпрашивают. Э, деньги у пенсионеров. Замечены были случаи, что они где-то покурят, где-то другие напитки употребляют. И это есть проблема. Я сегодня хочу обратиться к властям, в частности, к управлению по делам детей, которые надо срочно уделить внимание этому вопросу, потому что сироты, они вообще такие ну, сложные дети, а это еще дети и луганские. Поэтому надо оперативно включиться. В в этот вопрос, и мы включимся, мы, наверное, выйдем туда на место, посмотрим, что там происходит. Я так понимаю, что там надо оказать помощь самому коллективу интерната. Может быть, они не справляются, все может быть. Людмила Михайлівна, я вас зрозуміла. Щодо дітей, так ви цьому приділяєте велику увагу. І дійсно, це наше майбутнє, і саме вихованню молодого покоління треба більше уваги приділяти. І у нас є сюжет, до речі, щодо духовності про недільну школу, яка працює сьогодні при одному з одеських храмів. На різдво ви приїхали привітати цих діточок і не лише діточок, а всіх парафіян. Що ж, ми нашу розмову завершуємо. Дякую вам за участь у програмі. А просто зараз на наших глядачів чекає ще сюжет, тож не перемикайте, увага на екрани. Свято Різдва Христова приносить до наших осель світлу радість та сподівання на краще. Цього дня прославляємо народження Сина Божого щирим і радісним вітанням. Христос рождається. Славімо Його! Вранці 7 січня українці йшли до церкви, щоб віддати шану новонародженому Христові. Після закінчення церковної відправи родина знову збиралася на святковий обід, який вже не був пісним, та починалась велика різдвяна гостина: сало, печінка, ковбаса, різні смаженості та копченості. Все, за чим сумувала під час посту душа, повинна стояти на столі. Одесити у цей складний період для країни не забувають про духовне. Так у Свято-Троїцькому храмі. На святкову службу зібралось чимало людей. А після літургії Вірян радували своїм співом дітки учні недільної школи, яка працює при церкві вже 10 років. Поблагословення нашого владики, високопосеченіше, митрополіта Ангела. При нашому храмі функціонують вже більше 10 років воскресна школа. Постійно 25-35 чоловік вчиться наші дві групи. Школа. Необходима, тому що діти вивчають закон Божий, діти приобщаються к житті, діти становляться зрослими в християнському сенсі того слова. Галина Лобко викладає у недільній школі іконографію для дорослих та закон божий для малечі. Пані Галина читає діткам духовні розповіді та вивчає разом молитви. І що ми рисуємо? А детки рисуют всегда с большим удовольствием. Вы знаете, вот мы проходили сейчас к Рождеству Христову, а мы повторяли закон Божий сотворения мира. Так девочка одна написала так. Все, что Бог создал, она нарисует, нарисовала, ну, ребенку 6 лет. И людей, и зверя, и котя, и птиц. А мне это было радостно, потому что она все это рисовала с любовью. З нагоди різдва Христова дітки заспівали для парафіян храму колядки. А при цьому йочку нічого золотой, как красівне йочки, плачуще не на наряд. На ее иголочках гакіґад і и на сердце свадісне, вісіве цвіто. Діть сьогодні радісний і з того радістом. Відвідали цей святковий день і постійні гості єпархії, благодійники з фонду Шлях до свободи. Президент Людмила Ткаченко не забуває про потреби діточок з недільної школи. Адже вважає таке виховання молоді вкрай необхідним для держави. Я хочу ж поблагодарить тих людей, які приймали участь в тому, що нам сьогодні удалося поздравити ті дітей, подарки, закупівети подарки всім рукові, хто работає в этом храмі. И я хочу поблагодарить Наталью Георгиенко, это член нашего коллектива, это депутат Одесского городского совета 5-го созыва. Я хочу поблагодарить Деченко Нилу Николаевну, это председатель благотворительного фонда. Пожелать этим людям и стойкости и низко уклониться им за то, что они такие есть, за то, что они чуткие, за то, что они сегодня не безразличны и помогают и переселенцам, и детям, и детям-сиротам, и детям-инвалидам. И Большое спасибо. Олена, викладач у недільній школі. Зізнається, без підтримки благодійників було б важко забезпечити всі потреби навчального процесу. Я хотіла б поздравити цієї душі від Воскресної школи, е, благотворителів е, Людмилу Михайловну із фонду Дорога до свободі, яка аказують. всевозможную разностороннюю помощь детям воскресной школе школы и подарками, и питанием, и предметами, необходимыми для обучения детей. И дай Бог, чтобы как волхвы вели пришли поклониться Иисусу Христу, так и Господь оценил вот это благое намерение представителей этого фонда с Рождеством Христовым. Настоятель свято Троїцького храму Єрей Олексій привітав всіх вірян зі святом Різдва. Сьогодні особливо Всім тим, хто участвує прямо або косвенно допомагає нам в і э, відновленні цієї школи, тому що її не було раніше. І прежде всего підтримує постійно, по всі дні можна сказати, кожного державна хочу особливо відмітить Людмила Михайловна, Ткаченко, Благотворительный фонд участвует активно в помощи нашему приходу, а прежде всего в воскресной, школе, в воскресной школе. Потому хочу поблагодарить всех, поблагодарить и пожелать, конечно, чтобы Господь милосердный, Богомладенец, Христос, даровал бы всем нам мир, благополучие, радость, чтобы все было в нашей стране хорошо и чтобы... которые есть, как є, як ви сегодняшних, плоди сьогоднішніх, можна сказати, которые які вони проходять, ми сьогодні видели і надеемся, що це буде хорошим хорошим стимулом для будущего. Помагай Богу. А наша редакція приєднується до цих теплих слів та вітає всіх з чудовими зимовими святами. Що ж, телепроект «Новий день продовжує роботу в ефірі. Людмила Михайлівна. Ми щойно подивилися цей сюжет, який дуже яскравий, різдвяний свята вже завершуються, але робота продовжується. Зокрема, робота ваша з недільною школою. Ми почули у сюжеті, що дуже важлива підтримка від благодійників. Чому так не вистачає фінансування? Вы понимаете, детей э, вообще надо, и в первом случае детей надо поддерживать, эти инвалиды, которые победили в конкурсе и выступали на сцене, мы видели сюжет, и этих детей тоже надо поддерживать, потому что и, и школу эту посещают дети, малообеспеченные дети. И поддержка очень важна, потому что с них э, вырастут высоконравственные э, граждане нашей страны, потому что это эти дети, которые усваивают закон Божий, э, как э, эти дети уже не нару, будут... Э, э, пытаться не нарушать этот закон. Они будут, я уверена, что они будут любить родителей, они не будут обижать э, старых, э, меньших, они будут э, не обижать животных, любить природу. И э, чем больше будет, э, чем больше детей у нас будет э, как бы жить по законам нравственности, тем меньше у нас будет мам, которые кидают своих детей на произвол судьбы. Тем больше у нас будет людей, которые будут согревать своей любовью, заботу стариков тем больше у нас будет граждан, которые будут осознавать свои поступки. И если обидел кого-то, он будет просить прощения. Вы знаете, человек это целая, целая это целая вселенная. И он не рождается ни плохим, ни хорошим. Таковым его делает общество. Що ж, Людмила Михайлівна, дякую вам за участь у програмі. Цими словами хочеться нашу розмову завершити. Нагадаю, що гостею програми була Людмила Ткаченко, президент благодійного фонду Шлях до свободи. А я хочу всім подякувати за увагу, за те, що провели цю годину разом з нашою програмою. Ви дивились новий день. Я вам кажу до побачення, гарного дня, хай щастить.